Ви казали, що на ідея на BestsellerFest прийшла вам раніше за «Землю поетів». Як це було? От коли ви зрозуміли, що я... От, бо я знаю, ви ж була, ну і досі є, так, організаторка книжкової програми на Coffee Books Vintage фестивалі. Але ви відповідали лише за літературну програму.
Так, я на, я на початках взагалі сама її укладала цю програму, а потім наш відділ промоції вже складав цю програму, я вже так і не займалася цим. А, але це була така невеличка частинка в книги «Кава Вінтаж». І <clears throat> не було там куди розгорнутися, знаєте, королівство було малувате. Тому вирішила, що треба робити свій фестиваль. А оце ідея, це, слухайте, я насправді <laughs> можу сказати, що я просто маю талант до неймінгу. <laughs> Що «Земля поетів», що BestsellerFest. Мені так звучало це слово BestsellerFest. Я розумію, що десь ми в такому там, що ми на фесті, от це Fest Republic.
Воно кидається одразу.
Але от, власне, ідея, що зібрати навіть таких, справді, авторів бестселерів, які мають за собою великі аудиторії, і якби перезнайомити ці всі аудиторії, вона була в мене ще раніше, ніж коли ми обговорювали з моїми партнерами, з, з колегами по видавництву фестивалі. І це ж про землю поетів, взагалі про поетичний фестиваль. Смію сказати, що це навіть не я почала першу мову, а, власне, хлопці. Це Микола Шийко і Андрій Худой і Дмитро, Дмитро Герасимов. Вони от, власне, говорили, що Микола казав, о, нам треба фести-, поетичний фестиваль. А я казала, треба, треба, звичайно. А, але це так дорого, це так, це так буде складно, Боже, це такий ресурс. А, а потім, але кажу, а ви не хочете спочатку зробити BestsellerFest? Ось така була розмова. І вони на мене дивилися так, BestsellerFest, не знаю, не знаю, що там назва ця BestsellerFest.
Ну, мені здається, навіть так було б логічніше.
Я кажу, так просто вогень, це назва класна. І після того, коли я запалилася землею поетів, придумала цю назву, зробила бестселер, це, «Землю поетів» не тільки як фестиваль, а як магістерську роботу в бізнес-школі на ем бі ей.
Угу.
<laughs> Я, я придумала, що потрібно робити ще BestsellerFest, і це буде у зв'язці з цими, цих двох фестивалів, як така платформа, тому що це те саме місце, це сама локація, велика кількість тих самих людей, які долучені до цього.
<laughs> Ви і там собі знайшли собі час чим займатися. <laughs>
Словом, ну, це така вже екосистема.